Всім привіт, з вами Жека Жмих. Та як ви вже зрозуміли по заставці відео, сьогодні ми будемо відкривати картки з нового оферу «Карткова вдача». Відкриваємо та бачимо, що тут є скіни, аксесуари, зброя, вініл, неон та трішки грошей і досвіду. А головний приз — це автомобіль B M W X M. Так як в мене вже є дві B M W, поставлю їх поруч та стану між ними. Не знаю, можливо, це якось допоможе мені, або ж ні. Отож, як ви бачите, у мене шанс головного призу вже сорок відсотків, адже на днях я трішки повідкривав, але витратив не дуже багато, десь від трьох до п'яти мільйонів. Та як мені повідомив мій знайомий, щоб отримати машину, треба витратити приблизно п'ятдесят мільйонів. Досить велика сума, але я готовий. І щодо моєї тактики, я завжди буду відкривати першу картку і, можливо, навіть машина випаде раніше. Тому подивимось. Ну що ж, відкриваємо за сімсот двадцять дев'ять тисяч. Вибираємо першу. Ваш приз екстазі. Добре, йдемо далі, граємо за сімсот вісімдесят дев'ять тисяч. Також вибираємо першу картку, знову екстазі. До речі, знаю, що їх можна продати скупщику. А ми йдемо далі, купуємо, вибираємо першу картку. сто тисяч. Ну, хоч уже гроші. Так, і що нам дадуть за дев'ятсот двадцять дев'ять тисяч? Це п'ятсот досвіду. Так, відкриваємо далі. Сумка поросятко. Чудово. Відкриваємо наступні картки. І тут нам випадає кейс електрична блискавка. До речі, він вже в мене є, але немає ключа до нього. А ми купуємо далі. І п'ять тисяч досвіду. А наступна картка нам дає двісті п'ятдесят тисяч. Напруга зростає так само, як і вартість покупки. А приз, як ми бачимо, не змінився. А тим часом вже шанс головного приза сімдесят відсотків та два з половиною мільйони за картку, яка дає нам неон. Ось це вже добре. Купуємо наступні картки. І сто тисяч. Далі у нас випадають ще одні гроші, наступні картки, і випадає скін брутальний мачо. То це вже перший червоний приз. А тут нам випадають гроші, а вініл був посередині. Нечесно. А ці картки нам дають скін блондинка. Другий червоний приз, який подарю дівчині. Вже дев'яносто відсотків та чотири мільйони за картки. Відкриваємо. І нарешті нам випадає вініл. Відкриваємо наступні картки. І це, напевно, найдорожча моя покупка п'ятисот досвіду. Витрачаємо ще п'ять мільйонів та отримуємо шолом лижний. А поруч, звісно, B M W. І бачимо зараз шанс головного приза сто відсотків. п'ять мільйонів. Відкриваємо. Знаєте, це буде дуже дивно, якщо випаде щось інше, а не машина. Але ні, нарешті ми забираємо останній та головний приз B M W X M. Тому спавнимо нашу B M W та робимо невеличкий огляд. Досить така брутальна тачка, але білий колір їй не пасує. Салон не мильний, це вже радує, але мені б хотілося б більшої деталізації. Все ж таки я вважаю, що це машина люкс класу, тому салон повинен бути більш чіткішим. Перший виїзд на цій машині.
І дивіться, що вона робить, як вона швидко набирає. Від нуля до двохсот за лічені секунди. Що ж, ну можу сказати, це досить непогано. І це враховуючи, що вона вся стокова. А ми вже в тюнингу і подивимося, що тут є. Бачимо тут доступний зовнішній тюнинг, але мені здається, що спочатку потрібно перефарбувати її або поставити вініл. Тому ставимо вініл, який ми отримали, та перефарбовуємо у колір, який мені подобається. Тепер починаємо її тюнити, та мені сподобався передній чорний бампер. Додали у кошик і дивимось передні розширювачі. Бачимо, є срібний колір. Ого, золотий! Виглядає досить дорого. Тому, я думаю, не будемо багато дивитись, тому я вибираю саме його. Переглянув бічні спідниці, але залишив стокову. Та задній бампер також поставив чорний. Чорний глушник, карбоновий капот та дах залишив без змін. І на це все йде ще півтори мільйони. Досить дороге тонування на сотку. Ем... А колір фар мені подобається більше стандартний. Ви тільки подивіться, як неон підходить до цієї машини. Як на мене, виглядає дуже класно. І ось зовнішній вид нашої X M повністю готовий. Написав знайомому, який порадив мені цю машину. Вона йому також сподобалась, та я подякував за гарну пораду. А поки ми з ним розмовляємо, ви подивіться на цю красу. О, погодьтесь, це було досить гаряче. Тому третя B M W залітає до мене в колекцію. Виглядає вона дуже класно, особливо ввечері. Тому, як на мене, п'ятдесят мільйонів це досить адекватно для неї. А на цьому все. Дякую вам за перегляд. Та якщо вам подобаються мої відео, ви можете поставити лайк та підписатись на канал. Тому до зустрічі! До речі, це моя заправка, тому можете приїжджати в місто Дніпро, правий берег, та заправлятись якісним пальним.